За 46 рішення прийнято.
13 листопада 2025 року під час 28-ї сесії Житомирської обласної ради депутати розглянули 123 питання. Серед них ухвалили 38 кадрових призначень. Зокрема, в 16 комунальних установах за результатами конкурсів призначили нових керівників. Лариса Мозгова відтепер обійматиме посаду директора обласної бібліотеки для дітей і юнацтва.
В цьому році влітку відбувся конкурс, який я виграла. Було дві кандидатури, і я перемогла в цьому конкурсі. Я представила програму на один рік і на 5 років, яку я захищала, і стратегію, яку я хочу захистити і представити громаді, включає в себе те, що ця бібліотека буде не тільки книгозбірнею, а й відкритим центром об'єднання спільнот. Бібліотека сьогодні – це не тільки друковані джерела, це інформація в оцифрованому, в електронному форматі.
Також керівникам 22 комунальних установ продовжили контракти або внесли зміни до них без проведення конкурсів. Зокрема, внесли зміни до контракту Ірини Дячук, депутатки обласної ради і директорки Національного музею космонавтики імені Сергія Корольова. Ці зміни стосуються преміювання керівників установ, засновником яких є Житомирська обласна рада.
Критеріями взагалі можуть бути різні, це залежить від специфіки роботи кожного закладу. Проте є загальні показники, які стосуються ефективності роботи підприємства, ну, наприклад, виконання фінансового плану, чи, наприклад, введення якихось інноваційних методів, чи застосування новітніх методик. Питання взагалі надбавок, премій буде затверджуватися як власником, тобто обласної ради, так і узгоджуватися з адміністрацією, тому що відповідні департаменти керують, ну, якби контролюють законність, ефективність використання коштів.
Абсолютно слушна пропозиція, вона і лунала на комісії охорони здоров'я минулого разу, що тепер потрібно не тільки при продовженні контракту, але й навіть при конкурсі по кожному закладу давати аналітичну довідку, що яка середня зарплата, який рівень навантаження на бюджет, скільки людей працює, чи є заборгованість по комунальним платежам, які фінансові показники.
Це, за словами Ірини Дячук, унеможливить нарахування премій тільки керівникам підрозділів та працівникам бухгалтерії. Як повідомляло Суспільне з посиланням на видання «Житомир.Інфо», яке мало інформацію про результати аудиту у Житомирському музично-драматичному театрі імені Івана Кочерги, керівництво у 2023-2025 роках в окремі місяці отримало премію у розмірі 500% від заробітної плати, а актори були у неоплачуваних відпустках. Під час проведення аудиту театру Наталія Ростова, директорка театру, Наталія Тімошкіна, головна режисерка, та Валентина Кобилінська, головна бухгалтерка, звільнилися. Суспільне Житомир надіслало запит до обласної ради, щоб отримати копію матеріалів з проведеного аудиту.
13 листопада 2025 року по завершенні 28-ї сесії обласної ради кореспонденти Суспільного планували задати запитання про матеріали аудиту театру та кадрові призначення Олегу Дзюбенку, першому заступнику голови обласної ради. Однак брифінг для ЗМІ він не провів, на дзвінки та повідомлення не відповідав. Суспільне залишає можливість висловити свою точку зору Олегу Дзюбенку. Для цього йому потрібно будь-який зручний спосіб сконтактувати з редакцією. Леонід Харшан, Дмитро Клименко, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.